Рада продовжує своє мовлення в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. сто тридцять російських безпілотників збили Сили оборони України, ще тридцять вісім ворожих дронів локаційно втрачені. Про це повітряні сили Збройних сил України повідомили у Телеграмі. Знищили шахеди у чотирнадцяти областях України. Безпілотники та дрони-імітатори ворог запускав з Орла, Міллерового, Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська та з мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. А із Курської області атакував противник Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Поцілили знову по цивільних. Напередодні ввечері ворог вкотре атакував Кривий Ріг, що на Дніпропетровщині. Запустив по місту балістичні ракети «Іскандер-М». Одна з них влучила у місцевий ресторан «Нічний клуб» у щільній багатоповерховій забудові, інша – в об'єкт цивільної інфраструктури. Детальніше про наслідки ракетної атаки на Кривий Ріг розповість наша кореспондентка Ніколь Савченко. Ніколь, тобі слово.
Вітаю, студія. Через вчорашню атаку на Кривий Ріг постраждали чотирнадцять людей. У них черепно-мозкові травми, забої, різані рани. Троє з них зараз у лікарні. Серед поранених двоє дітей – дворічний хлопчик та п'ятнадцятирічний підліток. Серед понівеченого у місті зо півтора десятка багатоквартирних та десять приватних будинків, два освітні та один спортивний заклади та місцевий ресторан «Нічний клуб». Побиті магазини, аптека, салон краси, кав'ярня, авто. Кривий Ріг ворог атакував вчора приблизно о восьмій годині вечора. Під ракетним ударом опинився житловий квартал. Сталися пожежі. Через зо пів, через зо півтори години їх приборкали. Аварійно-рятувальна операція тут закінчилася ще вночі.
Скоріш за все, що вона відновленню не підлягає. І, ну, під час повномасштабної війни нічого тут не працювало, вони ще до, до війни закрилося. Тобто просто, ну, було приміщення і був склад, мільйони гривень, на жаль. І в оренду склади здавали. Ну, тобто таке, що наскільки це було можливо, хоч якось підтримувати хоч якийсь бізнес в країні. Якраз перекриття впали на склад і дах впав. Тобто ці суміжні стінки з нічним клубом, воно все завалилось. Ми можемо навіть поки що туди потрапити.
Тепер тут працюють штаби допомоги людям. У них видають будматеріали та приймають заявки на матеріальну допомогу від міста. Наразі мається вся актуальна інформація. Ми продовжуємо працювати на місці влучання.
Дякуємо, Ніколь. З нами на зв'язку була Ніколь Савченко, яка розповіла про наслідки атаки на Кривий Ріг.
А от у Херсоні внаслідок російського обстрілу загинув чоловік. Його тіло рятувальники деблокували з-під завалів. Відомо також про трьох поранених жінок. У прокуратурі області повідомили, армія Р Ф увечері вдруге за день скинула каби по місту. Одна з керованих авіабомб і влучила в житловий квартал. Пошкоджені будинки та автівки.
Вікон немає, тут, тут теж в кухні вікон немає, нічого немає. Двері впали на мене. Світло є, газ є, вікон немає.
На Херсонщині за добу внаслідок обстрілів Р Ф загинули двоє людей, ще вісімнадцять поранені. Про це повідомляє керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у телеграмі. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, містечок і сіл. Перепало, зокрема, Бериславу і Антонівці. Окупанти пошкодили сім багатоповерхівок та двадцять сім приватних будинків. Понівечили газогони та складське приміщення. У Чернігові під час повітряної тривоги ворожий ударний дрон влучив у дев'ятиповерхівку. На стоянці спалахнули кілька машин. Про це у телеграмі повідомив очільник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Попередньо без загиблих і поранених. На місці працює штаб з ліквідації наслідків удару. Дісталося і Одесі. Внаслідок обстрілів поранена одна людина, пошкоджені приватні будинки та легкові автомобілі. Ще один постраждалий у місті Чорноморськ. Деталі про наслідки ворожих атак знає наша кореспондентка Світлана Довжук, яка з нами наживо. Світлано, розповідай.
Вітаю. Позаду мене понівечені будинки в приватному секторі Одеси. Один з них повністю зруйнований. На щастя, на момент удару безпілотника нікого всередині не було. Як повідомляють сусіди, тут на постійній основі ніхто не проживає. В сусідньому будинку також досить сильні пошкодження. Там люди змогли вчасно сховатися, тому залишилися неушкодженими. Загалом Одеському регіону перепало двічі. Атака безпілотниками була вчора ввечері, потім вночі. Внаслідок атаки в Одесі постраждала шістдесятиоднорічна жінка, їй травмувала обличчя уламками, її ушпиталили, тож зараз вона перебуває під наглядом медиків. А внаслідок першого удару по місту Чорноморськ поранення отримав п'ятдесятитрьохрічний чоловік. Його у стані середнього ступеня важкості доставили до лікарні. Зараз на місцях влучань працюють всі комунальні служби, працює комісія, фіксує наслідки чергового е, терору росіян. Зараз люди потроху починають прибирати свої подвір'я і чекають на те, щоб можна було закрити свої понівечені вікна.
Буде привезено там пленку, брезент, буде надана допомога з закриття вікон, от, покрівлю закриємо, де треба, щоб не було затікань. І буде оказана всебічна допомога. Суттєвих пошкоджень зазнало три будинки. От, буде здійснено обход прилеглих будинків. Якщо у людей постраждали там вікна, двері, буде надано допомогу від міста по програмі, по програмі «Незламна Одеса».
Внаслідок атаки на сусіднє місто Чорноморськ постраждала енергетична інфраструктура міста. Місто було повністю знеструмлене. На ранок вдалося відновити газ, вода та теплопостачання. Змогли і на ранок відновити електропостачання людям. На момент, коли взагалі місто залишилося без світла, одразу розгорнули всі пункти незламності. Також на місцях невпинно працюють енергетики і всі необхідні комунальні служби. Студія.
Дякуємо, Світлано. З нами на зв'язку була Світлана Довжук, яка розповіла про наслідки ворожих атак на Одещину. Це була остання інформація у випуску. Наступний о десятій тридцять. Не пропустіть. А зараз наш ефір продовжить моя колега Тетяна Гончарова, яка